30 листопада на Netflix вийшла комедія «Родинний обмін», сюжет якої заснований на дитячій книгі Емі Краус Розенталь 2010 року. Чи вдалося авторам фільму озвучити якусь свіжу думку стосовно багаторазового використання тропи обмін тілами, або хоча б весело пожартувати?
Вітаю! Мене звати Олексій. Сьогодні хочу поговорити про новорічний фільм 2023 року від компанії Netflix «Родинний обмін». Якщо вам цікаво цей огляд, сідаємо, беремо чай, каву, щось солодке і дивимося.
Одного разу, коли уся сім'я влаштовує похід в обсерваторію, щоб подивитись на дивовижний парад планет, трапляється прикра неприємність, через яку ламається величезний телескоп. Але це не все. Наступного ранку спантеличені Вокери з жахом виявляють, що магічним чином помінялися тілами. Сісі та Вайатт опинилися в тілах матері та батька, відповідно, і навпаки. І це все не кажучи про трансформацію, що сталася з Майлзом і Піклзом. Здається, знадобиться справжнє різдвяне диво, щоб повернути усю сім'ю на свої місця. Фільми про обмін тілами міцно зайняли свою нішу у кінематографі, зокрема комедійному жанрі, а висловити якісь нові думки на цю тему сьогодні, напевно, неможливо. Родинний обмін намагається балансувати між комедією, жартами про випуск газів та відрижки і теплим затишним кіно, що освітлює сімейні цінності. У підсумку фільм не те, щоб сильно вартий уваги, але дивитися можна. З сюжетної точки зору це повністю передбачувана нісенітниця з достатньою кількістю крінжових моментів. Це вже друга спроба компанії Netflix взяти глядача духом Різдва. Спойлер, це буде показано в кінці фільму.
Це фільм на 7 із 10. Чомусь не хватало щось новорічного додаткового, наче непоганий фільм від компанії Netflix, але це фільм, який ти подивився і, напевно, на слідущий рік не будеш дивитися. Хоча, можливо, і подивлюсь, але не впевнений. Список новорічних фільмів, які я кожен рік буду дивитися, з часом перевіримо. А так, рекомендую подивитись як мінімум один раз, оцінити цей фільм, отримати трішки новорічний настрій. Комедії я би не сказав би, що там дуже багато, але щось смішне є.